Конституція України є основним законом, що визначає фундаментальні принципи державності. Стаття 131. В Україні діє Вища рада правосуддя, яка вносить подання про призначення судді на посаду, ухвалює рішення стосовно порушення суддею чи прокурором вимог щодо несумісності, розглядає скарги на рішення відповідного органу про притягнення до дисциплінарної відповідальності судді чи прокурора, ухвалює рішення про звільнення судді з посади, надає згоду на затримання судді чи утримання його під вартою, ухвалює рішення про тимчасове відсторонення судді від здійснення правосуддя, вживає заходів щодо забезпечення незалежності суддів, ухвалює рішення про переведення судді з одного суду до іншого, здійснює інші повноваження, визначені цією Конституцією та законами України. Вища рада правосуддя складається з 21 члена, з яких 10 обирає з'їзд суддів України з числа суддів чи суддів у відставці, 2 призначає Президент України, 2 обирає Верховна Рада України, 2 обирає з'їзд адвокатів України, 2 обирає Всеукраїнська конференція прокурорів, 2 обирає з'їзд представників юридичних вищих навчальних закладів та наукових установ. Порядок обрання, призначення на посади членів Вищої ради правосуддя визначається законом. Голова Верховного суду входить до складу Вищої ради правосуддя за посадою. Строк повноважень обраних, призначених членів Вищої ради правосуддя становить 4 роки. Одна й та ж особа не може обіймати посаду члена Вищої ради правосуддя два строки поспіль. Член Вищої ради правосуддя не може належати до політичних партій, профспілок, брати участь у будь-якій політичній діяльності, мати представницький мандат, обіймати будь-які інші оплачувані посади, крім посади голови Верховного суду, виконувати іншу оплачувану роботу, крім наукової, викладацької чи творчої. Член Вищої ради правосуддя має належати до правничої професії та відповідати критерію політичної нейтральності. Законом можуть бути передбачені додаткові вимоги до члена Вищої ради правосуддя. Вища рада правосуддя набуває повноважень за умови обрання, призначення щонайменше 15 її членів, серед яких більшість становлять судді. Відповідно до закону в системі правосуддя утворюються органи та установи для забезпечення добору суддів, прокурорів, їх професійної підготовки, оцінювання розгляду справ щодо їх дисциплінарної відповідальності, фінансового та організаційного забезпечення суддів.